Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги складну дров'яну пічку. Це надійна та потужна піч для приготування їжі на природі. Ідеально підходить для кемпінгу, риболовлі, барбекю та інших видів активного відпочинку. Піч забезпечує швидке нагрівання та рівномірний розподіл тепла. Компактний складний дизайн робить її легкою для транспортування та зручного зберігання. Металева конструкція з високоякісних матеріалів гарантує довговічність та стійкість до високих температур. Знімні частини легко миються та не займають багато місця. Пропонуємо до вашої уваги тримач для смартфона. Це зручний аксесуар для організації робочого простору із двома моніторами. Він дозволяє закріпити телефон на ноутбук або монітор. Завдяки регульованій конструкції тримач підходить для пристроїв різних розмірів та дозволяє налаштувати оптимальний кут огляду. Легко кріпиться до бокової частини девайсу, не займаючи зайвого місця на столі. Це чудове рішення для тих, хто працює з великою кількістю інформації або використовує декілька пристроїв одночасно. Це компактний, стильний та практичний аксесуар для підвищення продуктивності та зручності у роботі. Пропонуємо до вашої уваги ігровий килимок із підсвічуванням. Це ідеальний аксесуар для геймерів, що поєднує велику площу та стильне підсвічування. Розмір ікс ікс ель надає достатньо місця для руху миші, що особливо важливо для точних та швидких дій у грі. ар джі бі підсвічування додає атмосферності та може бути налаштоване в різні режими, створюючи унікальну геймерську атмосферу. М'яка, але водночас міцна поверхня забезпечує комфортне ковзання миші, а антиковзка основа гарантує стабільність навіть під час інтенсивних ігор. Килимок легко чиститься та має довговічне покриття, яке не зношується. Пропонуємо до вашої уваги охолоджувач для напоїв. Це ідеальний аксесуар для подорожей, який дозволяє підтримувати температуру ваших напоїв під час поїздки. Цей компактний пристрій може нагрівати або охолоджувати рідину, що робить його універсальним для кави, молока або інших напоїв.
Звичайно, він підходить для використання в автомобілі, забезпечуючи постійну температуру, як гарячу, так і холодну. Легко підключається до автомобільного зарядного порту, а його універсальний дизайн дозволяє використовувати чашки стандартних розмірів. Це чудове рішення для тих, хто часто знаходиться у дорозі та хоче насолоджуватися свіжими або теплими напоями. Пропонуємо до вашої уваги детектор металу. Це багатофункціональний сканер для виявлення металів та дротів у стінах. Завдяки великій зоні сканування він ідеально підходить для проведення ремонту та монтажу, дозволяючи точно знаходити приховані об'єкти. Прилад оснащений ел сі ді-дисплеєм для зручного відображення результатів, а також звуковим сигналом, що сповіщає про виявлення об'єкта. Він легкий у використанні та має кілька режимів роботи для різних матеріалів та глибин сканування. Це незамінний інструмент для будівельників та домашніх майстрів.